Привіт, а це п'ята серія шляху до фури на Arizona RP. А якщо ти не бачив попередніх серій, рекомендую подивитись, щоб бути в курсі діла. А також попрошу тебе, друже, поставити лайк, підписатись на канал, написати цікавий коментарій, щоб я загалом бачив, що вам подобається мій контент і щоб я продовжував далі. А почати цю серію я вирішив з того, що я захотів орендувати, скажімо так, кірку або граблі і працювати на шахті або на фермі. Для цього я прилетів на шахту, щоб знайти людину, яка зможе дати мені в оренду кірку, і я би на ній нормально пофармив. Пробігаючи по кар'єру, я замітив такого тіпа і зразу подумав, що він зможе здати мені оренду. Я йому написав, а виявилось пізніше, що він сам бере в оренду. Після цього я спитався, скільки він заплатив за оренду. Він відповів, що заплатив 600к, і я вже, в принципі, знав собі ціну. Далі мені захотілося розмістити рекламу, щоб скоріше до мене позвонили або написали. Я написав: візьму кірку ілі граблі в оренду. А реклама в віп-чаті нам обійшлась за 75 тисяч і, в принципі, надіюсь, нам хтось зараз подзвонить. За ось такий короткий час до нас ніхто не подзвонив. Ну, блін, в принципі, давайте я ще раз викладу і зараз будемо надіятися, що на турі зараз подзвонять. І тут до нас подзвонили. Піднявши трубку, він зразу написав супер, я написав да. Він написав граблі. 600к час. Я кажу, давай за 500к. Він каже 550, ну я в принципі согласився, і ми захотіли зустрітися на фермі льна і хлопка. І, в принципі, все. Їдемо туди. Ну що ж, ми на місці. А ось наш орендатор. Підходимо. Питається він в нас ще на одну годину, я пишу так. В принципі, захотілося орендувати на одну годину, а далі будемо бачити. А ось наш договір, в принципі, на одну годину 55к, правильно, і приймаємо. Оренда успішно прийнята, пишемо СПС і одіваємо їх. І, звісно, біжимо працювати, збирати льон і хлопок, а пізніше продамо. Зараз конкуренції дуже мало, так як зараз всі в школі вчаться, тільки я один dead inside. <laughs> І, звісно, більше шансів нафармити бабок, так як конкуренції нема, і в принципі лишилось тільки дізнатись ціну, а то я вже забув. <laughs> З часом я замітив, що на хлопку нікого немає, і вирішив його бистренько позбирати. Після цього піти далі збирати льон. Пізніше я дізнався, що льон можна продати за 2,5, а хлопок по 2. Я думаю, дешевше буде, але все одно дякую за інфу. Далі я почав активно працювати, думаю, немає смислу вам показувати. Наш час вже закінчується, лишається 35 секунд і, в принципі, оренда закінчується. Оренда закінчилась, і я замітив такий баг, що лишаються граблі на спині. Тоді, коли ти міняєш катану, тоді вона пропадає. Після цього я відправився на ЦР і виставив свій товар на продажу. А саме хлопок за 2К і льон за 2500. Можу сказати також, що дуже довго продавалось, так як я виставив саму, можемо так сказати, високу ціну. Після цього я виставив чуть менше і в мене починали купляти. Звісно, я не зміг продати весь свій льон, тому я відправився на ферму льна і хлопка і запропонував людям в мене його купити. Одна людина все-таки заінтересувалася і, в принципі, він хотів в мене його купити по 2К. Я, в принципі, согласився, так як я не мав вже сили його продавати, тому 800 штук я йому продав по 2К. Ну що ж, приймаємо трейд наш.
Виставляє нас лям 600, в принципі, правильно, і все, ми успішно продали. Приїхавши на шахту, я знайшов людину, яка зможе орендувати мені кирку на 2 години за мільйон. Все, ми успішно орендували, тепер йдемо працювати. Одягаємо її і біжимо пахать. Ну а конкуренція, звісно, у нас є, тому що це вже вечір, і вечором загалом, думаю, всі заходять. І тому зараз на шахті багато людей. Я думаю, нам це сильно не помішає, і ми зможемо нафармити нормально так камня, золота, срібла і так далі. Ну що ж, а я піду працювати, для вас це пройде 2 секунди, а для мене цілих 2 години. Як я вже говорив, для вас 2 секунди, для мене 2 години. Як ви бачите, стільки ми всього нафармили, а ми відправляємось на ЦР це все продавати. Виставив я ресурси на продажу, тільки якогось фіга в мене щось стрельнуло в голову, і я виставив золото по 50к. Пізніше в мене його зразу купили, і всі ресурси далі також скупляли, але не всі. Пізніше я відправився на шахту і вирішив там поставити свою лавку і продавати. І звісно, в мене приходили чоли і скупляли. Почекавши ще деякий час, в мене також поскупляли всього, але далі я не міг чекати, вже була в принципі пізня година, і мені лишилось вже продати камінь. Я прийшов до скупщика, до чола і продав йому камінь і бронзу. Все успішно продано, і в принципі нас зараз на балансі 34 мільйона, і загалом в цій серії ми заробили 6 мільйонів і плюс-мінус копійками. А якщо тобі цей відеоролик сподобався, то обов'язково підтримай мене лайком, підпискою на канал, також цікавим коментарем. Мені буде дуже приємно. Також не забувай залітати в мій телеграм-канал, там дуже багато цікавого контенту. А мені ще треба трошки часу потягнути, щоб ролик плюс-мінус вийшов на 5 хвилин і щоб не було рагульно там 4 хвилини і 30 секунд. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Рівне число топ. Всім дякую, всім до зустрічі!